Всім привіт! Мене звати Станіслав, я є водієм компанії «Перевозка Travel».
Як ви забезпечуєте комфорт та безпеку пасажирів під час поїздки?
Що стосується комфорту, у всіх наших автобусах є Starlink. Це означає, що цілу дорогу у вас є безлімітний інтернет. У нас є кавоварка, ми варимо каву для кожного нашого клієнта. Також у нас є пледи, подушки, відкидні сидіння та туалети. Все це створює неймовірний комфорт для усіх наших пасажирів. Що стосується безпеки, у нас тільки досвідчені водії з великим стажем водіння. Всі пасажирські крісла оснащені ремнями безпеки.
Чим ваша компанія відрізняється від інших перевізників?
Ми відповідально ставимося до своєї роботи. До кожного клієнта у нас особливий підхід. Усі наші водії мають величезний стаж водіння.
Які ваші плани на майбутнє?
Плануємо розширятися. Зараз у нас є тільки два маршрути. Плануємо зробити більше маршрутів. Це стосується також і Італії. Хочемо розвиватися по цілій Італії. Також плануємо розвиватися на інших напрямках, пов'язаних з відпочинком, такі як Чорногорія, Хорватія та інші. Якщо ви шукаєте автобусного перевізника до Італії, Австрії, Польщі, Чехії та Словаччини, тоді вам до нас. Все, що потрібно, звернутися до диспетчера або написати нам через соціальні мережі. Чекаємо на ваше повідомлення.